Добрий день, да.
Патрульна поліція міста Києва,
Доброго дня.
Да.
Ми викликали слідчу оперативну групу.
капітан Павел Коваленко.
Нам потрібна слідчо-оперативна група зафіксувати злочин проти адвоката.
Вам допомога від патрульної поліції не потрібна, правильно? Ви чекаєте слідчу.
На даний момент не потрібно, але зважаючи на ті дії, які відбуваються навколо, то можливо почекайте <laughs> до кінця.
Почекайте до приїзду слідчо-оперативної групи, щоб не було тут більше посягань на честь і гідність і здоров'я людини, і адвоката,
І здоров'я адвоката. Ну, в тому числі. Ну, ми, в
Ну, всіх
Так,
принципі, можемо так.
і обвинуваченого.
слідча оперативна група е, по відношенню щодо кого, щодо чого?
щодо мене.
Щодо вас.
Я адвокат.
Що за ситуація? Скажіть там двох слов.
Звичайно, мені дзвонить клієнт і каже, по такому-то адресі обшук, я адвокат, я здійснюю професійну діяльність. Я прийняла виклик, сказала, окей, добре, прийду. Я приїхала, познайомилася зі слідчими, з усіма, переписала відповідно дані, мені надали ухвалу. Я подивилася ухвалу, надала попередньо свої повноваження, питань не було. І в цей момент, коли я стояла, читала ухвалу, у мене в руках був кодекс, телефон, в мене декілька телефонів, я можу вам одразу сказати. Але вони всі перебувають в мене зазвичай в кишенях. Ну, в глибоких, я думаю, ви бачите, глибоких кишенях. Я стою, читаю ухвалу. І в цей момент хтось з оперів підходить до слідчого і каже, е, ми кинув е, адвокату в кишеню телефон власний. Мені поплохело, якщо чесно, саме в той момент. Е, я подивилася в кишеню, подивилася, що там очертання мого телефону, потрогала одразу, зрозуміла, що це мій телефон, що ну, щось не те відбувається. Слідчий каже, дістаньте телефон з своєї кишені. А я кажу, це не його телефон, це мій телефон адвокатський. Якщо ви вважаєте, що це є телефон сторонньої особи, окей, викликайте представника Ради адвокатів регіону, я дістану телефон, але в установленому законом порядку, коли ми там все це оформимо в протокол, розблокую його відбитком пальця навіть своїм. Ну, ви розумієте, так? Ви ж не зможете мій телефон розблокувати? Ні, а я зможу. Але ж, ну, ну щось неуважно побачив. Але вони пішли далі. Я стояла, продовжую читати, вони мене підходять і в кишеню засовують руку і забирають телефон. Від, відшовкують, починається, е, викидують телефон і кажуть, він впав. Ну, безумовно, я телефон забрала, от, щоб ви розуміли. <laughs> Це мій телефон, який в реєстрі, номер телефону, я сто два з цього телефону навіть викликала, ви розумієте? Але що це за ганебна поведінка, що адвокат приїжджає на обшук, а співробітник СБУ в кишеню. Ну так може мені потім наркотики, не дай Боже, підкинуть, клієнту щось підкинуть, патрони, зброю, ну це ж СБУ. Ну, що угодно зараз може бути, не тільки зараз, в принципі, я вважаю, що таке недопустиме.
Це є, це є злочин, це є майно адвоката, адвокатська таємниця, спеціальний порядок, тому що адвокат – це спецсуб'єкт, як суддя, як народний депутат, як інші е, депутати. Це є спецсуб'єкти. Не мож... Да, да звичайному громадянину, от он стоїть, не можна, ви не мож... ви ж маєте право просто підійти, залізти з кишені щось забрати. Я розумію. Я навіть до цієї ситуації готова не була. Я просто стояла і читала ухвалу.
Навіть якщо б це зробив щипач, кишеньковий злодій, то, можливо, це не так було б грубо.
Так, Лариса, по батьку як вас? Так, Сергіївна, дивіться, від нас що може от патрульний поліції, да? Ми можемо підібрати заяву від вашого імені на, на, на ім'я начальника Святошинського У П, зареєструвати його.
Дивіться. А,
А це що від нас? Ну, що ми можемо?
дивіться.
Якщо вам треба слідчо
Ні, у вас в повноваженнях не передбачено
Мен...
чи
Ну, да.
приймати заяв про кримінальне правопорушення.
заяву?
Так. Це тільки слідчо-оперативна група. Е, Тому викличте, будь ласка, слідчо-оперативну групу.
Ми ж, хлопці, не, ну, я не проти. От початок досудового розслідування, відбирання заяв, слідчий, прокурор невідкладно, не пізніше, повідомлення, заяву приймає про вчинення кримінального правопорушення. Після самостійного виявлення або з будь-якого іншого джерела, що може свідчити про вчинення кримінального тощо. Частина четверта. Слідчий, прокурор, інша службова особа уповноважена на прийняття реєстрацію повідомлень заяв про кримінальні правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати заяву та такі повідомлення. Відмова не допускається. І, відповідно, надати мені відповідний документ. Ситуація, чесно, достатньо така дивна. Чому? Я просто приїхала на обшук. Я в наступний раз буду кармани закшивати. Але ж, ну, що це зроб... Ну, а що...
На замок, на замок.
Ну, ні, ну, в мене немає замка, у мене глибокі кармани, але ж коли я приїжджала і одягалася сьогодні, е- я ж думала, що в мене С Б У полізе по карманам.
Алло, добрий день. вісім п'ять один.